Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 8 листопада, і ми зараз на маточниках вегетативних підщеп, це ММ106. Ось далі М9. Ну і самий основний у нас це маточник айви середньорослої ВА 29. Бачите, листя починає опадати. Ми його відшморгуємо, і підщепа готова до викопки. ВА 29 застосовується як основна підщепа, середньоросла для груші і для культурної айви. Вона сумісна з переважною більшістю груш. Ну, принаймні я не знаю тих груш, яка не сумісна ця айва. Вона одна із самих розповсюджених в Європі. І ми починаємо її викопувати на реалізацію. Ну і, звичайно, ми висаджуємо кожен рік собі. Ось вона в пачках по 50 штук. Подивіться на кореневу систему. Як ніколи цього року коренева система дуже потужна, розгалужена. І от така пачка здорова. 50 штук. Це на зимове щеплення. Ось я зараз вам покажу, які на зимове щеплення. Ось такі йдуть на зимове щеплення, тобто її можна садити, нащіплювати зимою або ранньою весною. Товщина її у нас, як правило, від 7 до 12 мм, навіть більше буває. І от з такою кореневою. Не завжди така коренева система, на цей рік надзвичайно хороша коренева система. І от на окуліровку. Тобто ось ця вже на окуліровку, це на літню окуліровку, і теж висаджують осінню або весною, і літом окулірують. Як правило, товщина її десь приблизно 5-6 до 7 мм.
Якість ви бачите, ми вже її почали копати і починаємо відправляти ті замовлення, які у нас вже люди замовили. Ще є в наявності, у нас ще в другому місці є підщепа, це ми не копали її, є в наявності, так що можете замовляти, кому потрібно. Пачки у нас фасуються від 50 штук, тобто 50 штук в пачці. Ну і таким замовленням можна відправляти. Ну, деколи хтось хоче, буває, що різних підщеп, там по одну-дві штуки. На жаль, ми такі не можемо відправляти, тому що не так близько їхати до нової пошти. І вона буде коштувати нам дуже дорого, щоб її тільки відправити. Тому групіруйтесь там, можливо. Ну, бувають випадки, коли людині треба там по 10 чи по 20 штук, я роблю, коли везу комусь, то заодно і зафасовую. ММ106, ось ми будемо її теж викопувати, ну і М9 там. Після того, як ми викопаємо айву, будемо копати маточники ММ106 і М9. Подивіться уважно, нічим не пошкоджена вона. Листя пожовтіло, починає опадати. Висотою ми її врізуємо, висотою вона, я навіть не знаю, тут метр 60, метр 70, є по метрові. Так що підщепа цього року, хоч і не було таких опадів, але підщепа цього року дуже хорошої якості. І така підщепа, як правило, дає хороший результат з такою кореневою системою зимнього щеплення або більш тоншої на літнє щеплення. Тому, поки є ще в наявності, можете замовити, і ми вже будемо зразу відправляти. Ми її викопаємо, ну і будемо відправляти осінню, ну і цілу зиму, якщо вона тут залишиться, якщо її не заберуть. Ну і ще весною ми відправляємо, тобто в березні, навіть у квітні ми відправляємо. Буває, що навіть люди в березні роблять оце щеплення зимове. Як правило, ми її висаджуємо і потім робимо окуліровкою. Буває з зимовим щепленням, якщо є час. А як правило, ми більш тоншу висаджуємо і потім влітку окуліруємо, тому що це швидко, у нас багато роботи і ми не завжди вспіваємо.
Всі запитання, які у вас, можливо, появляться по підщепах, по підщепі, будь ласка, звертайтеся в коментарях. Ввечері я вам відповім. І тому займайтеся садівництвом. Груша зараз в ціні, і її не так багато на ринку, і достатньо хороший попит. А якщо є ще холодильне зберігання, то взагалі можна зберігати до весни і весною реалізовувати по більш вигодних цінах. Ну і, звичайно, можна собі нащепити пару десятків дерев, якщо є можливість, і мати в асортименті різні груші з різним смаком, різним строком достигання. Ще можу вам напомнити, що груша — це природний джерело природне йоду до 20 мг, як від сорту до 20 мг йоду природнього є у груші. Ні в одній культурі, яка у нас вирощується в нашій зоні, нема стільки йоду. Тому тим людям, яким потрібно більше йоду в природньому, тобто не в медицинському там якомусь препараті, а з природнього, то, звичайно, споживайте груші і будете здорові. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я думаю, що скоро буде відео по оприскуванню персиків. Там на дальньому плані ви їх от чуть-чуть бачите, персики. Вони скинули частково, ну не всі сорти скинули лист. Ну, ще відсотків 40-50 приблизно є листа. От закінчиться, коли буде лист спаде, ми будемо обробляти її бордовською рідиною. Ми вже підготовили оприскувач, переобладнали його. Я думаю, буде нагода і час, ми обов'язково знімемо це відео. Будемо, звичайно, прискати в теплу погоду, безвітряну, якщо така буде, на осінь 3% бордоскою. Також і абрикоси там на дальньому плані ви теж бачите яблуня, а за ними абрикоси. Абрикоси теж будемо прискати. І весною повторне прискання для того, щоб не було курчавості листя. До побачення. Всім бажаю миру, перемоги. До побачення. До наступних зустрічей.